Мовленнєва гра «Розкажи про овочі». Малята, давайте пограємо у гру «Розкажи про овочі». Треба скласти овочі у кошик і розповісти про них за схемою. Який овоч за розміром, за кольором, якої форми овоч, де росте, над землею чи під землею, яку страву можна приготувати. Помідор, він маленький, червоний, круглої форми, росте над землею. З помідором можна приготувати борщ. Огірок, він маленький, зелений, овальної форми. Огірок росте над землею. З огірком можна приготувати салат. Капуста. Далі самі. Так, молодці. Картопля. Морква. Перець. Так, молодці. Буряк. Молодці, малята. До нових зустрічей!